Sparta – це нідерландський бренд з історією понад сто років. Це в Голландії як Мерседес серед велосипедів. На нього і зручно сідати, і комфортно їздити. Все продумано до дрібниці. Дивіться, який виніс керма, все можна підлаштувати, щоб зручно було. По висоті регулюється. Підсиділ з амортизацією теж додасть комфорту. Широке сидіння, вилочка теж амортизує. Рама занижена, алюмінієва, п'ятдесят три сантиметри. Міцний багажник алюмінієвий, повнорозмірні крила, щоб нічого не хляпато, вісім швидкостей, планетарна втулка з ролерними гальмами, ланцюжок захищений, такий великий захист, щоб нічого, ніяке масло не попало. І така система мінімум догляду. Все чистіше, не попадає туди бруд, волога, і воно довше служить. Міцні обода, алюмінієві, подвійні і ліхтарик на батарейках. Ціна такої модельки вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Є доставка новою поштою та самовивіз. Для доставки п'ятсот гривень задатку, пакуємо в коробочку, день-два, велосипед на вашому відділенні.